Так, ну що?
Заяву написати за те, що не зреагували.
Да. А зараз ми пояснення у них будемо брати.
Добрий день.
Доброго дня.
Ми прийшли заяву писати. 4 рази визивали патруль. 4 рази визивали патруль, він не приїхав. А?
На кого?
Як на кого?
Ну куди визивали патруль?
На 102.
Парк Юность.
За адресу. Що ви мене знімаєте?
Парк Юность.
А що, ми не маємо права? Ви ж на робочому місці.
Чого? Я на робочому місці.
Да, все, тут все законно.
Вы декларации заполняете о коррупции? Вот и все. Вот вам и ответ. Вы сами ответили.
Визивали.
Визивали на парк Юність, там була підозра масового отруєння. Забруднення землі, що призвело до масового отруєння. На 102 повідомлялося. Є у вас, да, ця інформація? Да, на 102 повідомлялося, що там хімічні речовини. Біля цього об'єкту гуляли діти, батьки і житловий будинок, який дзвонив до нас і представлявся працівниками поліції. І сказав, можете не чекати, до вас ніхто не приїде. Це все в заяві.
Хорошо, зачекайте пару хвилин.
Добре, дякую. Ви розумієте?
Да.
Я вам говорю.
Підозра на масове отруєння.
На мене.
Да.
Ви розумієте, що відбулося? Давайте я на фоні цих працівників. От. Що відбулося? Громадяни 4 рази викликали патруль поліції. 4 рази на 102 дзвонили. Повідомляли, що відбулося забруднення землі, що призвело до масового отруєння. Там діти, там парк, там житловий будинок. Скільки очікували, не одну годину очікували. Ніхто не з'явився. Натомість дзвонив номер телефона. Це все вказати в заяві, які представилися працівниками поліції.
Да.
І сказали, що ми до вас не приїдемо. Теж перевірити оцей номер. І вжити негайного реагування на цю заяву.
Да.
А він дикий, наверное, да?
Зараз прийде відповідальний і відбере заяву.
Я понял.
Добрий день.
Добрий день. Ви до нас?
Чому кричите?
Ні, ніхто не кричить.
Що трапилось?
А ви не чули, як вообще кричать?
Якщо...
Якщо я прийду з рупортом, там буде превышать 100 мецибал.
Ну.
От тоді ви скажете.
Дивіться, якщо так розібратися,
Вообще должна определять санэпидемстанция. Поняли? А ви определили. Значит, вы кто? Полицейский или санэпидемстанция? Объясните мне.
Скажіть, будь ласка, з якою метою ви приїхали до відділка поліції?
Да. Объясняю.
заяву написати.
Було повідомлення на 102. Ваш відділ
Хто буде?
Ви
поліції мені сказав, що ви сюди не приїдете.
По одному говоріть, будь ласка.
А?
не перебивайте.
По одному говоріть.
Хорошо.
По одному. Хто буде з вас писати заяву?
Давайте так. Ви підійдіть ближче.
Я.
Будете писати заяву?
Представтеся.
Запросто. Як
Щас,
Представтеся.
всегда.
щас, камери свої це, приховайте, будь ласка.
Що?
Ні, ви виходьте сюди, ось тут є стільчик.
Постанова слідчого.
Ось тут стільчик є, і отут відбирайте заяву.
Постанова слідчого, що він забороняє вести відео-аудіозйомку.
І не старайтесь мене перебивати. Последній раз кажу.
Понял. Все. Молчу. Как рыба об лед.
Балаган устроюєте.
Да. 107 стаття. КПК. Ви зобов'язані негайно включити відеосйомку і... Поняли? Камеру. Слушай, у них мобільні телефони, які здають всім врагам. Ходять з мобільними телефонами, з бодікамерами. О, у вас бодікамера, да? Ви кажете?
Добрий день ближче.
Добрий день.
Що трапилось? Що ви кричите?
Ви можете тут відібрати заяву, є вам місце,
Да, сейчас.
О, що трапилось?
є стілець.
Поясніть ситуацію.
Що трапилось?
Сейчас, сейчас. А кто вы?
Пояснюю. Я вже черговому пояснював.
Объясните, кто вы.
Угу.
4 рази викликали патруль поліції в парк «Юність».
Що там?
Там біля об'єкту, це колишній зруйнований кінотеатр, там відбулося забруднення землі, що призвело, на нашу думку, так як повідомили нам інші громадяни, до масового отруєння.
Угу. Угу. Угу.
Там є діти гуляють, батьки з ними і житловий будинок поряд знаходиться. 4 рази, не одну годину чекали ці патрулі. Далі зателефонував невідомий номер телефону, це треба з'ясувати, телефон у нас записаний. Представилися працівниками поліції, нахамили, нагрубили і сказали, можете там не чекати, ніхто туди не приїде.
Угу.
З цього приводу ми хочемо подати заяву.
Вот тут есть. Вот тут есть.
Напишете, хорошо. Якщо
Дивіться, якщо вам потрібні
Що это? Це що тут таке?
бажаєте писати заяву, напишете.
Та херня.
М?
відеодокази, ми їх надамо.
Є у вас, так? Да?
Да, слідчому.
Да. Якщо вам
Хорошо, хорошо.
Да, хорошо.
потрібні, хто там буде? Заява,
Хто з вас буде писати заяву, скажіть, будь ласка?
Ви мені, можна вам вопроси тепер?
во громадянин буде
Ще раз?
Да.
писати.
Запитання до вас.
Ви будете писати?
Запитання вам. Скажіть, а хто ви?
Інспектор черговий.
Черговий. А ви в нас так розпитували, як вроді би як слідчий. Як вроді би вже внесли по 214. А це як виходить?
Ваша задача як черговий, що зробити?
Встановити, встановити, встановити.
Що зробити? Встановить буде слідчий. Ваш керівник розпише на когось, розпишеться.
З якою метою ви звернулися?
Ви чуєте?
Хто ви? Вас Хорошо, давайте, будь ласка.
Сейчас, коли я буду заяву писати, там буде все чітко, ясно прописано.
Я зрозумів.
Що ви зрозуміли? Вам скільки років?
Давайте почнемо.
Скільки вам років? Що ви такі хамноваті, а?
Послухайте. Ви не грубіть мені, будь ласка.
Що ви хаміте людям? Що ви хаміте?
Ви мені не грубіть, будь ласка.
Що ви хаміте? Покажіть свої документи.
Я вам не хамлю. Ви мені не грубіть.
Я задав вопрос, хто ви?
Хорошо? Представтеся, будь ласка, надайте ваші документи.
Ваші документи, хто ви?
Ми зараз провіримо.
Хто ви? Що будете проверять? Откуда у вас база данных на нас?
Встановимо. Встановимо. Встановимо.
А хто це вам сказав, що ви будете встанавливать?
Та я.
Хто? Давайте я прочитаю. Хто ви? Кажіть, показуйте.
Будь ласка.
18 стаття. Та надо ко мне сюда тыкать.
Будь ласка.
Мне надо тыкать в лицо.
Ну, що, я пред'явив вам.
В лицо не тыкай.
Я не тикаю вам.
Не тикай.
Я до вас на ви.
Ти що ж я говорю?
Я до вас на ви звертаюся.
Ти ходиш у мене по громаді тут, успокойся.
Шановний, не грубіть, будь ласка.
Ти у мене на території. Документ сюда, документ.
Контролюйте себе. Контролюйте себе.
Документ.
Заяву будете писати?
Документ, я говорю, на це здание.
Буде писати.
На яке здання?
Комунальної власності здание. Ви перший раз чуєте, що це моє здание?
Ви звернетеся офіційною заявою.
Куди? Какой? А я обращаюся сейчас, 18 стаття.
Заявою, відповідь.
Я сейчас обращаюся.
Вам нададуть відповідь.
Давайте сюди того чоловіка, який буде.
Хорошо?
Хто сьогодні черговий?
Якого чоловіка?
Хто сейчас в опергрупі, хай він приходить сюди.
У нас на даний час оперативної групи тут немає.
Да. Да. Да, що?
Вони не базуються.
Чого це нема? Давайте мені керівника.
Оперативна група знаходиться на проспекті Перемоги 109.
Керівника мені сейчас. Мені потрібно керівника. Мені потрібно керівника вашого відділу.
Ви мене чуєте?
Керівника мені потрібно все.
Ви мене чуєте?
Керівника мені потрібно.
Ви мене чуєте?
Керівника мені потрібно. Я не ваш колега.
Ви мене чуєте, будь ласка?
Я не ваш колега. Що я должен вас чуть? Я не ваш колега, ще раз повторюю.
Заяву будете писати? Так. Якщо ви будете заяву, не кричіть.
Я не ваш колега, ще раз повторюю.
Я не глухий.
Я не ваш колега, ще раз кажу.
Не кричіть.
Я не колега ваш.
Я не глухий.
От бачите, значить, ви почули.
Ну.
А чого ви тоді придурювались?
Не кричіть. Чого ви кричите?
Да?
А скажіть, будь ласка, черговий, а де ваш жетон?
Хто буде з вас писати заяву? Проходьте, будь ласка.
А в них нема жетонів.
Де ваш жетон?
Є, будь
Є?
Да.
ласка, бачите?
Він прикритий камерою просто, не видно його.
Да, його не видно.
Дивіться.
Бачу.
Камери нема двічі цепити, приходиться цепляти це.
Так яка ваша фамілія?
Я ж вам пред'явив документи.
Прізвище як ваше? Та ні, ви мені в лицо тикнули.
Проходьте, хто буде писати заяву, проходьте, ні.
Ви мені тикнули. Ми вместе, йдемте. Це мій юрист.
Одна людина буде писати
Ні, чому
Чому?
заяву, а?
це?
Чому?
А чого це одно?
Чому? Я його інтереси представляю,
А ж куди ви хочете писати? Ось стол,
А хто
це
ось стол.
з вас адвокат?
Стол, ось.
незалежний, це да, це не за...
А ви адвокат, правильно?
Да.
Так.
Всі адвоката.
Що ще?
То хто з вас буде писати заяву?
Ми двоє пишемо, ми двоє пишемо, двоє пишемо.
Він буде писати, я контролюю це діло.
Хорошо, будете писати заяву.
О.
Хорошо, проходьте.
Ви тепер поняли?
Проходьте. Що поняли?
На моїй території.
Проходьте, все напишете заяву. Не кричіть. Що ви кричите?
А хто вам сказав, що ми кричимо? Антисемітизмом займаєтеся, чи що? А?
Чекайте, будь ласка, зараз.
Семіти?
Все чекаємо, да, у вас є кімната, добре.
Здравствуйте, Україна, Київ, Кривий Ріг. <clears throat> Станція поліцейська, бывший райвідділ, находиться на території громади. Внимательно слушайте, що я буду вам казати. Потому що некоторые путають вообще, державу путають і путають службовців. Держслужбовців путають державу з громадами. Це совершенно другое. Ви не путайте. Оці поліцейські, які знаходяться на території громади, не на території держави. Ви врубляєтесь чи ні? Мусора. Вот вы пришли работать. Я вам сейчас объясню, чтобы вы в следующий раз, когда до вас приходят, громада приходить, правозахисники, там, адвокати, щоб ви доганяли, потому що некоторые не доганяють, даже не журналісти, ніхто. Смотрите, ви знаходитесь на території громади. Но написано, що поліція надає послуги населенню. Запоминаєте? Ви заходите і дивитесь, перевіряєте, що я вам говорю. Потому що некоторые кажуть, цього нема. Значить, ти не там шукаєш. Не вмієш, не лізь туди. Занимайся своїм ділом. Ось дивіться. Но поліція заключила договір з державою. Ви поняли? З державою. Не самоврядуванням заключила договор. Ну, знаходиться не на території держави, а на території громади. Так от ми, громадські організації, люди, жителі, мешканці, прийшли в райвідділ. І я їм задаю вопрос. Ви знаходитесь в комунальній власності. Комунальна власність знаходиться в громаді. Власники є люди цього приміщення. Ви ж поняли? Значить, вони повинні платити за оренду мусора. Но коли я подивився в реєстрах, вони заключили договор з державою. Мусора. Значить, виходить, що держава це є громадяни, да, чи як? Ну, ви ж розумієте, хто заключив з ними договор? Хай вони їх і обслужують. Ви ж поняли? Так вони ж їх і обслужують. Їх, вони заключили договор.
Ви ж поняли? Держава, райвідділ громади, не державної собственності райвідділ, а комунальної. І вони заключили договор з державою. Ну тут роблять у нас безпорядок. Їх визиваєш, вони кажуть: ні. Заяви пишеш? Ні. Нет, це із-за того, що ми з ними договора не заключили. І вони нас не можуть перевіряти ні документи, взагалі нічого. Це ми у них повинні перевіряти. От іде мусор, їде, от у нього повинні би спрашувати, що ти тут робиш? Дозвіли від громади, ти знаходишся у нас на території. Там багато є нюансів, яких ви цього не знайдете, тому що ви не вмієте шукати. Так лучше слухайте тоді. Вони платять в год 1 гривню. Хто з ними, от это я что-то не вдогоню, заключив договор? Хто? Мерія дала за гривню. Так це постороння організація. Ті платять їм мільярди мусорам, а ці платять гривню нам, в громаду. І він ще стоїть і каже: ми зараз будемо вас перевіряти, устанавливати личность. Оцей мент, ви чули? Він буде мене встановлювати личность. Він знаходиться у мене на території, прийшов до мене додому, платить гривню за експлуатацію цього приміщення. Вони там поставили забори, клітки. Значить, іще раз повторяю, документи на переобладнання комунального приміщення. Хто вам дав дозвіл поставити? Переобладнання. Це архітектури, всі повинні давати вам дозвіли. Должна громада собиратися. І як це так без громади, без громадських слухань вам дали це от приміщення? І ви там ще ходите, блядь, що-то там крутите, гоните. Значить, дивіться, в следующих сериях, сейчас я вам еще одну покажу продолжение, потому що він ушов. Ну, як уходять, там що, ми відключаємо камери, щоб акумулятори не сідали, і записи було більше. Ви поняли, почему камера відключається? Дивіться, як ми знайшли переселенців мусоров, буде, як вони там плакали. Як я написав заявлення на міністра, і куди вони привезли? Привезли в цей райвідділ заяву. Я за ними прослідив. Облаву зробив. Подивитеся. Вам всього доброго. Прекращайте воювати, миріться.
Плодіться, як сказав Всевишній. Всім всього доброго.
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.